Американська і російська делегації взяли паузу в перемовинах і переговірники зробили перерву майже через три години після початку перемовин. Так повідомляють пропагандистські ЗМІ. Переговори відновляться найближчим часом, а от раніше речник Путіна Дмитро Пєсков підтвердив, що головним питанням зустрічі в Саудівській Аравії є безпека судноплавства в Чорному морі. Далі будемо і детальніше з вами обговорювати щодо цих переговорів, зокрема, які питання на столі, адже розуміємо, що багато питань буде обговорюватися, обговорювалось напередодні між делегаціями Сполучених Штатів Америки та України. Цього разу будемо обговорювати, що ж про що йшлося між делегаціями Сполучених Штатів та Росії, адже С Ш А, Україна та Росія ведуть переговори щодо припинення ударів по енергетичних об'єктах, про НАТО, санкції та майбутню безпеку Києва. Представники Сполучених Штатів мають зустрітися з делегаціями від України та Росії в Саудівській Аравії, щоб обговорити деталі запропонованого тридцятиденного припинення ударів по енергетичній інфраструктурі, а також довгострокову мирну угоду. Українські та російські переговірники не перебуватимуть в одній кімнаті. І є десять питань, які будуть обговорюватись. Про це дописували Reuters напередодні. Українські представники вже провели зустріч з американською командою ввечері двадцять третього березня, а от двадцять четвертого березня, як ми бачимо, відбуваються переговори між представниками Сполучених Штатів та Росії. Минулого тижня президент Сполучених Штатів Дональд Трамп провів телефонні розмови з президентом Росії Владимиром Путіним, а також лідером нашої країни Володимиром Зеленським у межах своєї ініціативи щодо припинення вогню. Ось ключові питання, які обговорюють Росія, Сполучені Штати та Україна. Перше – припинення атак на енергетичну інфраструктуру. За заявою Білого дому під час розмови минулого тижня американські та російські лідери домовились про початок руху до миру з тридцятиденного припинення ударів по енергетичних об'єктах Ер Еф та України. Однак цей вузьковизначений режим припинення вогню одразу опинився під загрозою, як ми знаємо. Адже Москва заявила, що Київ завдав удару по нафтобазі на півдні Росії, тоді як Україна повідомила про російські атаки на лікарні, житлові будинки та пошкодження електропостачань залізниць. Зеленський, в свою чергу, анонсував підготовку Києвом списку об'єктів, які можуть підпадати під часткове припинення вогню. До нього можуть увійти не лише енергетичні, але й залізничні та портові об'єкти. Проте мораторій на удари по енергетичній інфраструктурі може бути вигіднішим для Москви, оскільки він обмежує можливості України завдавати далекобійних ударів по російських нафтопереробних підприємствах, що є важливим інструментом тиску на Росію, зазначено в статті. Крім того, також будуть обговорювати і атомні електростанції. За заявою американської сторони, Трамп запропонував Зеленському допомогу Сполучених Штатів в управлінні або навіть володінні українськими атомними електростанціями та енергетичною інфраструктурою.
Президент України підтвердив, що обговорював з лідером Сполучених Штатів питання Запорізької АЕС. Київ та Москва звинувачують один одного в загрозах ядерній безпеці на станції. Зеленський же заявив, що Київ готовий обговорювати участь Сполучених Штатів у модернізації станції, якщо вона буде повернута під український контроль. Проте повернення ЗАЕС до роботи може зайняти до двох з половиною років і потребувати значних інвестицій. Далі вони будуть обговорювати судноплавство в Чорному морі. Так, за повідомленнями Кремля, Путін конструктивно відреагував на ініціативу Трампа щодо безпеки судноплавства в Чорному морі, і сторони нібито навіть погодились розпочати переговори. Видання ж Reuters нагадало, що раніше Росія вийшла з Чорноморської зернової ініціативи, яка діяла за посередництва Туреччини та ООН і дозволяла Україні експортувати зерно, незважаючи на війну. Москва тоді посилалася на перешкоди для власне експорту продовольства та добрив. Ну і ба більше, важливе питання буде обговорюватися під час цих перемовин – це обмін полоненими. Росія та Україна минулого тижня, як ми знаємо, провели новий обмін полоненими, звільнивши по сто сімдесят п'ять військовослужбовців з обох боків. Країна-агресорка також передала двадцять два важкопоранених українських захисники. Зеленський назвав цей обмін одним із найбільших та зазначив, що серед звільнення полонених є українці, яких Росія переслідувала за сфабрикованими звинуваченнями. Далі вони будуть обговорювати і членство України в НАТО, адже Путін, як ми знаємо, наполягає на офіційній відмові України від вступу до НАТО. Однак курс на вступ до Альянсу закріплений в українській конституції. Київ вважає членство в блоку найкращою гарантією безпеки. Так, до прикладу, в лютому заступник спецпредставника Сполучених Штатів з питань України заявив, що Вашингтон не виключає вступу Києва до НАТО або повернення до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року. Однак за день до цього американський міністр оборони Гегсет назвав нереалістичним повернення до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року, і це викликало занепокоєння щодо можливих поступок з боку Сполучених Штатів. Своєю чергою і Трамп заявив, що не вірить у можливість вступу України до Альянсу, покладаючи провину за таку політику на попереднього президента Сполучених Штатів Америки, якого він полюбляє критикувати, Джо Байдена. Ну і також вони будуть обговорювати і безпеку України після війни. Адже, зважаючи на те, що членство в НАТО на швидка перспектива, Україна прагне отримати гарантії безпеки в межах будь-якої мирної угоди, що суперечить вимогам Росії. Європейські партнери України, зокрема Велика Британія та Франція, пропонують створити силу стримування з іноземних військ, кораблів і літаків, що будуть базуватися в Україні або поблизу неї. Однак деякі російські чиновники заявили, що не зможуть прийняти такий формат. Ну і ба більше, також уже коментарі з'являються від наших високопосадовців стосовно цих перемовин у Саудівській Аравії. До прикладу, радник глави Офісу президента Сергій Лещенко також зазначив, що делегації Сполучених Штатів та України в Ер-Ріяді обговорювали припинення атак на порти в Одесі, Миколаєві та Херсоні.
Сергій Лещенко повідомив, що зустріч між представниками України і Сполучених Штатів стосувалася двох тем – це інфраструктура та безпека судноплавства. Йшлося про припинення вогню. Ми не атакуємо їхні об'єкти на морі, в тому числі річкові. Вони не атакують наші об'єкти і наші порти. Подібні тези лунали від лідера нашої країни Володимира Зеленського, що дійсно такі удари будуть дзеркальними. Також під час технічних консультацій йшлося про обмін полоненими і повернення українських дітей. От Лещенко прогнозує, що подібні зустрічі будуть досить регулярними. Тобто розуміємо, що на цих перемовинах все так просто не завершиться, що ще будуть зустрічі між представниками Сполучених Штатів Америки, а також України. І нині також українська делегація все ще залишається в Саудівській Аравії та чекає на результати від переговорів Росії та Сполучених Штатів Америки. Про це далі детальніше також з вами і поговоримо.
двадцять четвертого березня у Саудівській Аравії відбуваються перемовини американської та російської делегацій. В цей час українська делегація залишається в Ер-Ріяді, чекають на завершення перемовин США та Росії. Але зазначимо, що напередодні Даша вам казала, що перерва певна відбувається між російською делегацією та американською. Наразі не йдеться про зустріч усіх трьох делегацій, але можливі свого роду човникові зустрічі, як ви вже зрозуміли. Тобто, коли українська і російська делегації безпосередньо вести переговорів не будуть, але між ними посередницьку роль займуть американці. Також міністр оборони Рустем Умєров обіцяв, що вийде до преси пізніше, щоб підвести певні підсумки зустрічі, які відбувалися в Ер-Ріяді, що вдалося досягти, ну і, можливо, які умови вкотре диктували росіяни. В той же час The Guardian пише, що у США та України відбудеться ще один раунд переговорів після зустрічі американської делегації із росіянами. Сторони обговорять зупинку ударів по енергетиці, цивільних об'єктах і кораблях у Чорному морі. Зазначається насамперед те, що американська делегація проведе ще один раунд переговорів із Україною. Так от, що відомо, як пишуть у ЗМІ, очікується, що після зустрічі відбудеться ще один раунд переговорів між командами США і України. І це буде вже другий раунд переговорів, адже в неділю двадцять третього березня команди вже проводили зустріч. До слова, джерела Суспільного також повідомляли, що після переговорів із Росією представники США проведуть новий раунд переговорів із Україною. На окремих зустрічах планується обговорити деталі про зупинення далекобійних ударів по енергетичних об'єктах, а також цивільній інфраструктурі. Окрім того, делегації хочуть домовитися про припинення атак у Чорному морі, щоб забезпечити безпечне комерційне судноплавство. Додамо, те, що переговори делегації України і США відбулися напередодні, тобто двадцять третього березня. Міністр оборони України Рустем Умєров пізно ввечері повідомив, що під час зустрічі із делегацією США вдалося обговорити ключові моменти, зокрема щодо енергетики. Загалом міністр охарактеризував перемовини як продуктивні та цілеспрямовані. Однак інших публічних заяв після зустрічі представники України і США не робили. До слова, у М З С України заявили, що контактів з росіянами у делегації України у Саудівській Аравії зовсім не передбачено, зазначають у ЗМІ. Але в той же час, звісно ж, рупор Кремля е, виходить на зв'язок задля того, аби сказати бодай якісь, скажімо так, деталі е, тих переговорів між США та Росією в Ер-Ріяді. Так от, двадцять четвертого березня в Ер-Ріяді в дев'ять нуль нуль почалися переговори між представниками Росії і США. Наразі зустріч делегації триває, однак у Кремлі розкрили деякі перші деталі перемовин, бо про це повідомляють зараз у РосЗМІ. Речник російського диктатора Дмитрій Пєсков у коментарі журналістам розкрив деталі переговорів, які відбуваються між представниками Росії та США в Ер-Ріяді. Хоча він і заявив, що переговори ще тривають, а під час них вони не можуть надавати інформацію. Проте зауважив, що делегація за потреби може зв'язуватися із центром. Інформація за підсумками цих контактів буде негайно передана главі державі. Ну, розуміємо, кому – бункерному диктатору Владіміру Путіну. У мережі повідомляли, що на переговорах у Саудівській Аравії, ймовірно, будуть обговорювати обмін територіями. Однак Пєсков не став цього підтверджувати. Натомість він заявив, що сьогодні на порядку денному Чорноморська ініціатива. Сьогодні на порядку денному питання Чорноморської ініціативи та всіх аспектів, пов'язаних із відновленням цієї ініціативи. Це була пропозиція Дональда Трампа, і президент Путін погодився на це. Саме з таким мандатом наша делегація відправилася в Ер-Ріяді, повідомив Пєсков. Ну і також він додав, що Чорноморська ініціатива – це в першу чергу безпека судноплавства. Однак Пєсков заявив, що у минулій ініціативі були дуже велика частина зобов'язань, які перед Росією буцімто не були виконані. Цікаво, що буде далі і про що далі вони будуть розмовляти, да, які, до яких, до якого консенсусу, назвемо так, вони прийдуть. Тобто російська делегація, американська, будемо активно за цим спостерігати. Ну а далі можемо заслухати і думку військового та політичного експерта Олександра Мусієнка щодо переговорів у Саудівській Аравії, що очікувати від них з приводу човникової системи також більш, скажімо так, нам буде з вами відомо, як це все відбувається. Ну і, в принципі, взагалі, скільки раундів, можливо, буде у делегації як американської з Україною, так і американської із росіянами. Далі слухаємо експерта.
В Саудівській Аравії відбулася зустріч української та американської делегацій. Про її завершення повідомив голова делегації на цих перемовинах, на цьому раунді перемовин, міністр оборони України Рустем Умєров, який сказав, що є, в принципі, позитивні зрушення. Подивимося, з українського боку вони дійсно є, тому що позиція України була і залишається конструктивною про те, що ми прагнемо повного та всеосяжного припинення вогню. І, як зазначив Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський, дійсно, З одинадцятого березня є пропозиція про повне та всеосяжне припинення вогню, від якої відмовляється, уникає та тікає Путін. Тільки Путін на сьогоднішній день винен тому, що цей процес затягується. Тільки Росія несе за це відповідальність. І я сподіваюся, що наші американські та інші західні партнери чудово це бачать, розбираються в ситуації і будуть усвідомлювати, хто ж несе вину та відповідальність за те, що процес затягується. І це точно не Україна, яка запропонувала умови і готова їх виконувати. Але бачимо, що Путін і Росія не готові цього зробити. Вони, на жаль, зацікавлені у продовженні агресії та продовженні війни, а тому треба тиснути саме на Росію з метою, аби досягти повного та всеосяжного припинення вогню. Тільки повне та всеосяжне припинення вогню, тільки повна заборона на польоти в українському повітряному просторі дронів, ракет та будь-яких інших засобів ураження, якими ворог може завдавати ударів, може захистити наші цивільні об'єкти. І то не на сто відсотків. Зрозуміло, що довіри до Росії мало, взагалі її не існує, враховуючи попередній досвід гіркий, який був, досвід перемир, які не дотримувалися та не виконувалися Росією. Але разом з тим, якщо ми говоримо про мінімізацію втрат, про те, щоб фактично унеможливити того, що дрони будуть падати на наші цивільні об'єкти, на житлові будинки, на об'єкти критичної цивільної інфраструктури, це можна зробити тільки змусивши Росію зупинити ці удари, а тут є три способи. Перший спосіб – це те, що Україна може завдавати ударів, але ми завдаємо ударів по військових об'єктах, і це очевидно, виключно по військових. Друге – це збільшення підтримки та допомоги Україні у вигляді постачань додаткових засобів, сил та засобів у вигляді озброєнь, боєприпасів, ракет, авіаційних засобів ураження. І третє – це більш жорсткі санкції, це максимальні пекельні та жорсткі санкції проти Росії, які можуть бути, і застосувати всі механізми.